Всім привіт, любі друзі! Мене звати Олександр і ласкаво вас прошу на мій YouTube канал Canonero. В сьогоднішньому відео ми будемо виживати на моєму островці, да? Що ж, давайте ми, для начала, я думаю, ми візьмемо в руки факел і щось будемо думати, що будемо робити. Я би хотів би пофіксити нашу хатинку нашу, тому що подивіться, який низький потолок. Я не знаю, чому я тоді так вирішив, чому я зробив такий низький потолок. Давайте ми це як можна швидше пофіксимо, поки ніч на дворі. А потім ми, скоріш всього, зробимо ферму для наших тварин. Так, все. Я зробив. У нас є 52 кругляка. І потолок, думаю, отак от, я думаю, непоганий буде він. Так, і давайте ми ще тут закриємо, щоб все було красиво. Блін. А, ще 64 кругляка в мене є. Nice. Так. Свині у нас там. Можна зробити підлогу з дуба. Ну, поки, я думаю, ми почекаємо. Також ми можемо сплавати от туди, да, щоб подивитися, що знаходиться в тому храмі. Ну, я думаю, краще всього, щоб я зробив ферму. Мені здається, я можу посадити цукрову тростину. Впав. Впав в воду. Не знаю. Ой. Поставив нечайно я факел. Чекайте, а що тут не можна поставити тросник? А, угу, я зрозумів, там де близько до води. Так, ну давайте ми заберемо тоді пісок тут. Ще тут. І засадимо тростиною. А чому б і ні, а? Це є. Так, я думаю, ага, треба графіку мені тут отак от, на 20 зробити. Опа, кріпер у нас ходить тут. Візьмемо ми кам'яний меч. Головне, щоб він мені тут нічого не знищив. Так, він іде сюди. Давайте ми його заманимо. Прям сюди. А, тихо, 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 тихо. Все. Замочили. Гада.
<gasps> Це ж відьма, боже мій. Що вона тут робить? Вона мене зараз... А треба тут, я думаю, тікати. Ну, поки вона мене не замітила, давайте ми бистренько замочимо цього зомбака. Що я подумав? Ми візьмемо і скрафтимо собі броньку і також мечик. Так, починаємо з броньки. Нагрудник у нас є. Тепер я хочу зробити штанці, <laughs> шолом і також чоботи. Все, у нас є. Скільки? 27 залишилось. Ну, тепер ми повністю в екіпі. Так, потрібно мені палиці і залізний меч. Так, все в мене є. Тільки можна отремонтувати кам'яну лопату. Ну, я думаю, ми все зробили. Так, на дворі у нас все ще ніч. Давайте поїмо гнилої плоті. А відьма все ще там стоїть. Ну і давайте ми подивимося, де ми можемо... Хоча давайте ми спробуємо її вбити. Так, залізний мечик є. Так, вона загралась на нас. <gasps> Ну, нормально. Замочили. Тепер, блін, в мене отруєння. Це не є дуже хорошо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ховаємося, быстро ховаємося. Отруєння на 20 секунд. Блін, ще голод. Ну просто жесть. Не повезло, так не повезло. А що випало з відьми? Нічого. Так. Ну все, повинні ми... Да, отруєння немає більше. Вугілля, пшениця. Давайте ми з'їмо смажену свинину. Так, скоро вже у нас буде день. А з ним ми будемо строїти ферму. Де можна її краще всього зробити? Давайте, я навіть не знаю, давайте там.
Давайте ми з'їмо вже цей кусочок м'яса. І я думаю, да, десь тут буде непогане місце. Ну, перш за всього, я зрубаю це дерево. Все. Тут у нас водичка. Ну, думаю, хай буде там. Чіпати я не буду її. А тут можна розчистити. Ну, непогано. <laughs> Могло бути і хуже. Да. Мені подобається. Опа. Саженець. Беремо саженці. Давайте цей також зрубаємо. Так, ну, все, я думаю. Ми зробили. Блоки в нас є дуба. Ну, я думаю, наша ділянка готова. Давайте ми зайдемо в наш дім і дубові дошки. І дубовий паркан ми отримаємо. Так, ще потрібні мені палиці. Да. Палиці то є, но дошок мені не вистачає. Ну, це не... Так, тут 4. Все. 24. Непогано, я думаю. Ідемо. Да, ми будемо тут будувати його. Ось тут. Так, ну давайте ми спробуємо, тільки я тут ще хотів би покласти парочку блоків. Ну, думаю, норм. Думаю, ферма у нас буде велика. Я думаю, отак от буде непогано.
Дерева нас хватає, дерева нас багато, так що я не думаю, що у нас будуть проблеми з дубом і з дошками. Так, потрібен мені ще забор. Чи точніше буде паркан, да. Давайте ми зробимо собі 16 палиць. Складемо все, і тут по 4 буде. Так, 12, 12, 12, угу, 4, 13, 4, угу. І ще тут 4, і в нас буде 24. Давайте ми йдемо назад і закінчимо наш паркан. Так, тікайте. Так. Так, я надіюсь, що хватить нам. Ну да, нам хватило. І це дуже-дуже класно. Це заберу я. Я заберу пшеницю. На чому би і ні. Так. Забираємо. І ще залишилось ось тут. Все. І отримали ми <laughs> 4 насіння. А, ще тут я забув забрати. Та є. Це клас, тросник наш росте. Так, що це тут таке? Тут, я думаю, ще посадити нам. Ну і це прикольно, город у нас вже є. Так. Що нам ще залишилося? Для того, щоб закінчити нашу ферму, мені потрібно зробити також ворота. Да, калітка нам не помішає. Тільки є проблема в тому, що я також не пам'ятаю, як її створити. Так, давайте ми тоді зробимо нашу калітку для нашої ферми. Бігом, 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 прям бистро ми біжимо в нашу хатинку. Беремо, робимо палиці. Да, такі от красиві палиці. І давайте ми в два рядочка покладемо палиці наші. І також дубові доски, які, капець, не вистачає нам. Ну, я думаю, це не проблема, так як я можу зробити ще більше. От так, да. І тут дві. І дубова хвіртка в нас є, яку ми можемо сюди якраз і заюзати, як говорять.
Раз, два. Все є. Далі я беру пшеницю. Да, беру пшеницю. І я думаю, що свинкам будуть за мною йти, ні? Якщо я взяв в руки пшеницю. Ні, вони за мною не йдуть. А, цікаво, вони не їдять пшеницю, а я раніше думав, що вони їдять. У-у-у, цікаво, цікаво. А якщо я <laughs> насіння пшениці... Ні, ну, я не думаю. Вони, скоріш всього, за яблуком підуть. Вау, яке дерево виросло. Жесть. Чекайте, а де мені потрібно якийсь фрукт чи овощ? А якщо я зроблю... Ні, так не піде. Ну нічого, буває. Давайте ми провіримо нашу скриню. Може там щось є. У нас є пшениця. Ну да, у нас тільки пшениця і все. 9 пшениці. Я думав, вони за мною послідують. Ну, хто ж знав. Так, ну я навіть і не знаю. Давайте ми зрубаємо це дерево. Може нам випадеть яблуко. Так, ну я не буду рушити тут все. Свині тут ходять, бігають. Ось яблучко є. А ну, вони за мною прийдуть? Прослідують, ні? А, ні. Ні, вони за мною не йдуть. Да, Саша, я давно вже ти не грав в Майнкрафт. Прям ще капець. Ну нічого, я думаю, ми зробили ферму. В наступній серії я знаю, як зробити так, щоб тварини ті, да, такі розові тварини, йшли за мною. Тому що я хочу їх завести от сюди. Ось тут, отут, да. Щоб потім їх розводити. Ну, це все буде, я думаю, в майбутній, sorry, в майбутній серії. А зараз я буду з вами прощатися. Так що, пацани і дівчата, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це подобається.